Багато людей не хочуть, бо тому що ну, слідувати за Господом – це є жити в обмеженнях. Так як людина, вона привикла йти широким шляхом, і їй важко йти тим шляхом, який дає Господь Бог. Тому і людям інколи важко йти за Господом, бо тому що треба в дечому себе обмежувати, тобто жити по духу, вивчати Слово Боже, погружати Слово Боже. І деколи людям не підходить такий варіант. Але всі ми повинні розуміти, якщо ми тут на землі не будемо з'єднуватися з Господом, Царство Божого нам не бачити. Тобто, якщо ми тут на землі не живемо з Христом, там у вічності ми теж не будемо. Тому кожен робимо вибір в свою сторону, кого ми слухаємо, якою інформацією ми наповняємось. Слава навіки Богу! Слава навіки Богу! Якою інформацією ми наповнюємось, кого ми впускаємо в свій дім, в свій розум.